Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 25 лютого 2025 року по всіх знаках зодіака Овни. Для вас королева жезлів. Вам потрібно бути більш впевненішими та сміливішими. Вам не варто боятися брати на себе відповідальність, а просто активно діяти. Беріть все в свої руки і тоді матимете результат. І обов'язково доводьте справу до кінця, нічого не боячись. Тельці. Для тельців семірка пентаклів. Вам потрібно набратися терпіння і не поспішати, не намагатися прискорити нам події певні. На все свій час, і ви це з часом зрозумієте. Просто не поспішайте. Наберіться, все буде. Наберіться терпіння. Обов'язково ви результат свій отримаєте. Доведеться ретельно попрацювати, але все обов'язково буде, якщо проявите терпіння і наполегливість. Близнюки. Для близнюків паж мечів. Паж мечів – це конфлікти, це провокації на конфлікти, це критика в вашу адресу, це плітки про вас, яких варто і в цьому всьому потрібно буде стримати себе емоції, щоб нікому не висказатися, щоб нікому не дати в пику, отак можна сказати. Просто стримати себе, щоб не наробити собі певних помилок. А ще обов'язково буде прояснення певної ситуації, яка дуже сильно вас непокоїла. Раки. А для раків шестірка жезлів. Шестірка жезлів говорить про досягнення цілі, про успіхи та ваші перемоги, про ваші досягнення, якусь, можливо, винагороду, премію, похвалу від керівництва і тому подібне. Але ця карта закликає вас не зазнаватися і пам'ятати, що багато успіхів, які ви отримали, вам допомагали або рідні, або друзі, або колеги. І не потрібно за них забувати. І саме головне – це не зазнаватися. Леви. Для левів семірка жезлів. Карта закликає до активних рішучих дій, відстоювати себе, захищати себе, свою точку зору та свою зону комфорту. Ця карта говорить про те, що потрібно діяти, йти в бій, але обдумливо, обдумуючи кожен свій крок, не поспішаючи, не робити бездумних якихось дій. Кожен крок має бути прорахований, тільки тоді вас очікуватиме гарний результат. А необдумані дії можуть призвести до поразки та серйозних проблем. Діви.
Для дів шестірка мечів. На вас очікують якісь поїздки, подорожі, важливі справи, серйозні зміни, які будуть залежати від ваших дій, від ваших цілей, від вас самих. Тому робіть обдумані кроки, не поспішайте, не нехтуйте допомогою. Обов'язково попросіть поради, якщо в чомусь вагаєтесь. Вам доведеться серйозно попрацювати, щоб змінити щось в кращу сторону. Але все в ваших руках, тому будьте чесними, справедливими і все вас вдасться. Терези. Для терезів король мечів. Серйозні офіційні справи, можливо, якісь будуть папери підписуватися, обговорення якихось важливих подій, як і в робочих моментах, так і важливі події можуть обговорюватися серйозні в сім'ї. Також ця карта говорить про те, що варто чітко контролювати свої емоції, не нехтувати порадами, які вам надають. Також, можливо, доведеться приймати якесь досить складне, но досить важливе рішення. А ще може бути досить серйозна робота, в якій потрібно гарненько буде попрацювати, але робота, яка принесе вам певні кошти та певне задоволення. Так, скорпіони. Для скорпіонів двійка мечів. Ну, двійка мечів – це карта говорить про те, що ви не впевнені, як діяти далі. Ви трошечки запуталися і відчуваєте себе, можливо, в глухому куті. Але вам варто взяти себе в руки, контролювати свої емоції і просто гарненько обдумати можливий варіант вирішення серйозного цього питання, яке вас непокоїть. І взагалі, чи варто щось серйозно змінювати. Також ця карта може вказувати про можливість конфліктних ситуацій, про певні сумніви в якійсь справі, нерішучість з вашої сторони. Тому варто брати себе в руки і просто розпочинати діяти для того, щоб щось змінити в кращу сторону. Для того, щоб день був вдалим. Стрільці. Стрільців також двійка мечів. Ну, дивіться, це невпевненість, це нерішучість, це замкнутість, це недовіра до певних людей, яка вас постійно непокоїть. Ви відчуваєте себе в глухому куту. Ви відчуваєте, що ви не знаєте, як рухатись далі. Але якщо ви зберетеся, якщо ви візьмете себе в руки, ви обов'язково знайдете рішення складної ситуації. Тому для того, щоб вийти з проблем, які вас так непокоять, вам варто себе контролювати, всі свої емоції, все в наших емоціях. Якщо ми не можемо себе контролювати, все йде шкереберть. Тому беремо себе в руки і розпочинаємо діяти. Розпочинаємо проявляти рішучість у своїй роботі, не нехтувати навчанням, новою інформацією і тому подібне. Козироги. Для козирогів трійка кубків, а вас очікують гарні новини та якесь, можливо, свято. Можливо, буде запрошення там якось провести час в колі друзів або в вашому радісному колективі. Не відмовляйтеся, а взаємодійте з людьми і відпочиньте, просто відпочиньте, відволічіться від негативних думок, які постійно вас непокоять. Тим паче, що в колективі, в якому ви знаходитесь, вас цінують. Тому не відмовляйтеся, а просто відпочиньте, але не зловживайте шкідливими звичками. Водолії. Для водоліїв король мечів. Король мечів – це серйозні, важливі офіційні справи, це, можливо, поради в вашу адресу, це серйозні питання, які будуть вирішуватися. Можливо, навіть якісь конфліктні ситуації, яких ви зможете уникнути, контролюючи себе, свої емоції. Також ця карта може вказувати на надмірний контроль з вашої сторони до когось із вашого оточення. Це до ваших колег, це до ваших, можливо, рідних, близьких, дітей і тому подібне. Трошечки потрібно ослабити оцей контроль, оцю жорсткість у вас. Тому вперед. Контроль, чіткі емоції, все вдасться налагодити. Рибки. Для рибок Ієрофант, старший аркан, день важливий та значний для вас, в якому варто бути чесним, справедливим, не нехтувати традиціями, не нехтувати можливістю чомусь навчитися та не нехтувати порадами, які вам надають. Тому день у вас пройде непогано, ви зможете реалізувати поставлені цілі, але саме головне, що в цей день має бути, це обов'язково чесність. І, можливо, буде підготовка до якогось важливого свята, можливо, ви десь запрошені і тому подібне. Тому день вдасться і все пройде чудово. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин, всім миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!